Медитація для дітей дошкільного віку «Магічне сонечко». Спокійно сядьте або полежіть зручно. Дітки, закрийте свої очі, якщо вам це подобається. І давайте разом відправимося в магічну подорож. Уявіть собі велике та яскраве сонечко, яке сміється і грається на небі. Його промені теплі та дружелюбні. Тепер уявіть, що ви летите на великій ракеті, і вона веде вас прямо до сонечка. Коли ви досягаєте сонечка, воно вас обнімає своїми теплими променями. Ви почуваєте, як це тепло наповнює вас від голови до п'ят. Тепер давайте подякуємо сонечку за його добро та світло. Ми можемо просити його подарувати нам спокій та радість. Поступово повертайтеся на поверхню, зберігаючи це приємне відчуття тепла в своєму серці. Коли будете готові, повільно відкрийте очі.